То запитання до вас таке: що пояснювати людям, які повернуться з фронту?
Ну, насправді ще рано говорити про те, що країна не змінилася.
Коли, коли, <laughs> ну, добре.
Є, є цьому причина. Ми вибрали свідомо всією країною влітку, одразу після завершення президентських виборів, які відбулися в один тур, щоби, ну, пошвидше закінчити ті вибори і дати відсіч. Почалася війна, але влітку люди зробили вибір, всі люди, як причетні до політикуму, про те, що все-таки позачергові вибори до Верховної Ради, а не реформи. Ну, не може бути війна, реформи і вибори. Ну, це виключає одне інше, само собою, і вибори завершилися. Тепер прийшов час реформ і змін. Місяць, два є запасу того, щоб люди почекали і від, з питання, чи щось змінилося, не перейшли до якихось соціального вибуху або до якихось соціальних дій, чи е, е, якоїсь, ну, нової, нової хвилі Майдану. Є два місяці. А от за ці два місяці...
Тобто соціальний вибух можливий за два місяці, за вашими оцінками.
Так, а от за ці два місяці, за ці два місяці люди повинні показати. У нас вибух вже стався один раз. Після старту Євромайдану і старту Єврореволюції ми стали свідками вибуху після Водохреща. Тоді, коли почалися події на Грушевського і закінчилися лютневими подіями. Зараз буде дуже схожа ситуація. Люди хочуть переконатися за цей час, коли будуть новорічні свята, коли буде відпочинок, що в країні щось міняється. Люди дуже сильно це обговорять на святах. Зараз почнеться хвилі, коли люди почнуть масово обговорювати це питання. Не тільки, ну, грубо кажучи, грамотна аудиторія громадського телебачення, але і просто рядові, самі звичайні люди, відірвавшись від буденних справ, будуть говорити на простому такому побутовому кухонному рівні питання, а що змінилось або ні, що спровокує до розмови. Річниця Євромайдану, двадцять першого листопада, річниця Єврореволюції, першого грудня. Потім всі ці свята новорічні, Миколая, всі ці, коли люди всі вдома, коли вже відриваються від своїх справ і говорять. І от тоді у людей сформується думка про те, що щось міняється або ні. Якщо ця думка сформується до кінця, що в країні нічого не помінялося, немає ніяких змін, ніяких перетворень, починаючи з другої половини січня, з лютого місяця може статися вибух. Тому для тих, хто, людей, які зараз оновилися у парламенті, збільшили свої позиції, тобто це ми говоримо конкретно про політичну силу Петра Порошенка, Народний фронт, Самопоміч, Ляшко і Батьківщина, ті люди, котрі зараз візьмуть владу і всю відповідальність на себе, їм потрібно дуже чітко розуміти, у них є два місяці. І те, що вони зараз втрачають час, те, що доділюють посади, роблять величезну помилку. Їм потрібно пошвидше приступати до роботи, бо часу в них дуже мало.
Так, от, до речі, хотів.